Доброго дня, шановні друзі. Деякий час, ви пам'ятаєте, що я ініціював е, дискусію стосовно того, щоб ми е, переговорили про об'єднання партії «Сильна Україна» з партією регіонів. Е, сьогодні я хотів би зробити деякі пояснення, щоб краще ви змогли зрозуміти мою позицію. Нелегко я приймав е, свого часу рішення повертатися в політику. І прийняв його тільки тому, що дуже добре розумію, що Україні потрібні реформи. Основна ідея, яка рухала мною, коли я повертався, я розумів, що я йду для того, щоб попробувати провести реформи, які міняють країну, які модернізують країну, які роблять її більш конкурентноздатною, а в кінці кінців це все завершується кращим достатком простих людей, простих українців. Те, що зробили свого часу вся Східна Європа – поляки, естонці, словаки, словенці, чехи і так далі. Я довго, перебуваючи от уже у владі, практично вже скоро півтора року, дивився, готова партія регіонів, яка практично сьогодні змогла сконсолідувати владу в своїх руках, готова чи ні вона робити реформи? Готова вона йти на непопулярні кроки, які сьогодні можуть нашкодити її іміджу, але готові допомогти країні. Якщо не готова, це не політики, це слабкі політики, це політикани, які заробляють якісь свої рейтинги, дешеві рейтинги, але не працюють на користь країни. Я подивився, особливо після пенсійної реформи, вони пішли на це. І от тоді у мене виникло питання, чому не об'єднатися, чому не обговорити е, це. Тим більше, що я бачу, що сьогодні для партії регіонів бракує, як для всіх інших і структур комерційних, і е, політичних, е, бракує як мінімум двох речей. Нових людей, які готові генерувати ідеї, які готові їх відпрацьовувати, що само по собі надзвичайно важко, тому що потрібно вивчити досвід, потрібно накласти його на е, наше сьогодення, потрібно організувати експертів, ідеї і люди. От що сьогодні, чого сьогодні не вистачає країні. Але якщо бракує ідей і людей, чому ми не можемо прийти туди своїми ідеями і включитися в цю роботу? Нам протягують руку і кажуть, давайте. І я думаю, що найближчим часом ми, я буду просто обговорювати, щоб взяли кращих наших фахівців і подивилися, готові вони до чого чи ні. Готові вони ініціювати. Я переконаний, що у нас таке є, такі люди є і такі ідеї є. Я переконаний просто, що робити реформи з великої партії, яка сьогодні вперше, практично вперше в історії в Україні змогла консолідувати владу, змогла домовитись і отримати єдину позицію президента, прем'єр-міністра разом з Кабінетом міністрів і більшості Верховної Ради, Робити в таких умовах реформи набагато легше. Тим більше, що сьогодні часу нема. Надзвичайно складна ситуація економічна, причому я, е, оскільки займався і займаюся сьогодні економікою, можу сказати, ця ситуація не на тиждень, не на місяць, вона може роками е, проходити. Нам сьогодні потрібно країну практично спасати. І для цього нам потрібно думати про об'єднання. Ви знаєте, мене нічого не змінить. Я прийшов в політику робити реформи. Я хочу займатися цим. Буду я лідер партії «Сильна Україна», чи буду я знаходитись в партії регіонів, неважливо. Я буду говорити про реформи і е, якщо і змінюсь, то е, тоді потрібно буде йти з політики. Я закликаю і вас дуже серйозно над цим подумати. І тих, хто хоче приєднатися, приєднуйтеся. На все добре.